Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Е, сьогодні у мене вихідний, каштанного контента не буде. Ну, я вчора собирала, здала. Е, получається, сьогодні один день я трошки буду зайнята іншими справами. І завтра також. Так що два дня у мене випало, грубо говоря. Понеділок я думала іще трішки позбирати, а потім підвести ітог е, свого заробітка на каштанах. Ну, так сталося, що трішки-трішки я зайнята. Надо зробити інші справи. А зараз давайте ми з вами завітаємо в МАРКЕТОПТ і зробимо огляд цін, овочі, фрукти, крупи, м'ясо. Ну і що там таке цікаве є в Маркетопті з продуктів. Базар базарним контентом. Ну, треба зрівняти ціни, де дешевше. Може, іноді кое-що можна дешевше купити і в Маркетопті. Ви ж не забудьте підписатися, натиснути колокольчик, написати комент і зробити репост цього відео. Желательно в Facebook. Телеграма у мене нема. Ну, давайте будемо летіти в МАРКЕТОПТ. Так. О, полетіли в МАРКЕТОПТ. Тут от розказують, що найкращий час насолодитися колбасою з Маркетопта. Ну, ми зараз глянемо, по чому овочі і фрукти, а потім підемо подивимося, як ми будемо насолоджуватися колбасою з Маркетопта. Ну, яка ціна. Люди тут продають картопелька біля Маркетопта двадцять п'ять гривень, помідорчик сорок, а перчик тридцять. Цибуля по шістнадцять гривень. Кріп, петрушка, бринза і зелень є. О, тут ще дорого куплю горіхи. Дивіться, вже почали каштани каштанами. Ну, треба собирати вже і горіхи. Ага. Якщо акція і реклама, ой, не акція, реклама пішла, що їх приймають, значить їх треба буде собирати, не тратити час. От дивіться, ще в кого є гарбузи на вгороді, насіння гарбуза ще приймають. Інтересно, по чому, зараз треба спросити ціни. Так, оце ми прибули у МАРКЕТОПТ тратить гроші. Ну, багато я тратити не буду, куплю по необхідності, те, що мені потрібно. От, бачите, корзинку таку взяла, не возика. Шкода, шкода, що мені не хватило. О, дивіться, от є печенюшечки в ящичках можна купити, бачите, недорого. Це якщо ви їдете кудись на гостинчик.
Зараз ми підемо далі на овочі і фрукти. Так, дивимося, ось колбаска зі справжнього м'яска, серделечки. Все є. Ой, боже мой, акція у Маркетопті, салямі. Дивіться, дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Оце воно, навірно. Чи це не салямі? Ой, я ошиблась, вибачаюсь, не критикуйте мене строго. Це європейська від Фаро. А Фаро, кстати, доволі непогана колбаса. В палички тут іде, ну палички різні. По чотириста сімдесят шість грам. Це в цій паличці. А ще в одній паличці чотириста сімдесят два грама. Ну, плюс-мінус. Це отак. Вон серделечки можна купити класні по сімнадцять сорок п'ять за від ста грамів. Майонез по тридцять одна десять. Ось він. О, хто хоче кавуна і ще не наївся, то тоді вам МАРКЕТОПТ по чотирнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Налітайте. Так, яблуко дев'ятнадцять сорок, а картопля по двадцять чотири дев'яносто п'ять. Ой, щось вона подорожала, але вона не айс. Цибулька вон іде по тринадцять дев'яносто.
Ще вона дешева.
Ось, бачите, по тринадцять дев'яносто.
Я возьму. Хіба вона дешева?
Оце отак. Дивіться, які гарні диньки лежать в Маркетопті. сорок чотири гривні сімдесят копійок. Гляньте, ідеальна динька, хто ще не наївся. Вон морковка. По чому та морковка, я вам навіть не скажу. Ну, вона є. Ну що, полетіли далі. Так, капуста синя. сорок сім гривень шістдесят копійок. п'ятдесят три двадцять обично. Якщо хочете кабачок, двадцять вісім шістдесят, жовтий цінник по акції. Ой, з перцем тут якась проблемка вийшла. Щось він грязний, по дев'ятнадцять тридцять. Ставте його по одинадцять, щоб його хоч розібрали, щоб він не спортився. Помідорчики по сімдесят одній гривні дев'яносто копійок. Це просто людей багато, сьогодні неділя. Ой, це ідеальні помідори. Нема просто слов іноді. Перчик по шістдесят дев'ять дев'яносто, огурчики по шістдесят дев'ять дев'яносто. Оце так, вау. Люди стоять, ждуть. Беріть, я ж нікому не запрещаю. Перчик сорок дев'ять дев'яносто, зелений. А оце ось цибулька біла йде. По чому ти цибуля? п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, по шістнадцять.
А це синє по дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, двадцять гривень кілограм. Ой, гриби сто сорок дев'ять гривень. А ось вишенки ще є по сто сімдесят три. Та тут просто кабачок дев'ятнадцять дев'яносто, дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять гривень. Ой, не кабачок, а этот баклажан, я, наверное, трошки оговорилася. Ось в ящику виноград. А це огірок страшний, а це перець страшний теж. Ну, ціну я там вам сказала. Ще й мошки якісь літають. Ну, як оце ви можете продавати? МАРКЕТОПТ. Ой, йо-моє. На його перебрати, щось він у вас это, підгулявший. А, буряк. Буряк люди беруть по чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Вон, дивіться, сто сорок п'ять гривень шістдесят копійок капуста. Якась така інтересна. Ківі дев'яносто сім дев'яносто. А це щось тут трапилось неймовірне. Ух ти, а тут нам нафасували зі знижкою всякого такого інтересного. Що мені тут таке взяти цікаве? О, дивіться, ананас. Порізали даже, бачите? А оце, мабуть, вже не годиться їсти. Ще й яблуко нафасували, всього, всього, всього. Помідори. Все труба рулю. Багато всього є в Маркетопті. Давно я тут не була. Що у нас тут по молоку? Йогурти. Молоко. Зараз ми глянемо по чому. О, дивіться, тут ще є лактонія закваска сорок сім гривень дев'яносто копійок. Непогано, кстати. А молоко, молоко сорок дві гривні вісімдесят копійок, вісімсот сімдесят грамів. Це яго-, яготинське, два і шість жирності. А ось іде якесь молоко сорок чотири гривні. Це новинка. Новинка якась, вісімсот сімдесят грам за сорок чотири гривні. Що це за новинка? А, це таке саме, тільки то сорок два, а це сорок чотири. два і шість. А, це два і п'ять. Ага, там жирності. Ось просто наше. Хочете? сорок чотири дев'яносто. Просто наше молочко. Волошкове поле, два і п'ять жирності, тридцять шість шістдесят, дев'ятсот грамів. Сметанка он маленька, десять відсотків від президент, шістнадцять гривень сімдесят копійок. Ой, йо-моє. Та недорого ж, недорого. Ось акцію вам приліпили вообще на біло, шістдесят дві гривні сімдесят копійок, м, триста п'ятдесят грам сир кисломолочний. Не творог, а сир кисломолочний.
І ось якийсь сир іде. Бачите, дев'ять відсотків, п'ять і нуль цілих два відсоточка ціна. А це ось такі контейнери понасипали. Зараз ми глянемо, по чому тут мука. Подорожала по п'ятнадцять гривень за кілограм. Макарони по двадцять чотири дев'яносто. А що це за два сорок дев'ять? Там щось написано. Горох двадцять гривень вісімдесят копійок. Рис дорогий. По п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. О, надо, кстати, у нас начать вирощувати рис. І ось ще рис. п'ятдесят сім тридцять, наверное, ціна. Соль.
Тільки якісна продукція від торгівельної марки
вісім гривень вісімдесят копійок.
смаку та якості до ваших улюблених страв. Соуси барбекю сто вісімдесят грамів зі знижкою
А це ось мариновані огірки. Хто хоче огірочка? Ось він, бачите, дев'ять гривень сімдесят шість копійок. Оце морська капуста, вона дуже корисна. І морковка є, і грибочки. М-м-м. Та це просто. А шашлика ви хочете м'ясо? двісті двадцять дев'ять вісімдесят за кілограм. Вам вже замаринували його. А ось є якийсь теж по сто дев'яносто дев'ять гривень. М. Та тут це глаза розбігаються. Просто зараз ми сходимо ще на крупи, мені риса треба взяти. На розсип я не хочу, бо я не знаю, хто там чихав і плював. На смішках можете зайти в маркетопт, купити картоплю і цибулю. Забігайте. Вон, візьміть кошик. Ось, бачите, кошик я взяла, не забула. Це напоминаю для тих, хто забув. Так. Далі. Що тут ще є? Риса візьмемо трішки. О, дивіться, рис. По тридцять дев'ять гривень. Тут грамовка, тут по вісімсот грамів. Є по п'ятдесят гривень, є п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. А є ще й по сорок дев'ять гривень рис он якийсь. Все тут по вісімсот грамів. Можете підібрати рис, який хочете. А ось рис довгий проварений, сорок дев'ять гривень вісімсот грамів. Це отак на рис ціни. О, дивіться, борошно, власна марка, два кілограми сорок три дев'яносто. Жовтий цінник.
Борошно два кілограми сорок вісім тридцять. Борошно, кстати, виросло в ціні. Зверніть увагу. Ну, його багато не купиш, бо можуть жучки завестися. А хуторок, дивіться, он два кілограма сорок п'ять гривень. Ого. Що тут у нас з олією? Глобинська. сорок три гривні шістдесят копійок, сімсот п'ятдесят грам. Чи мілілітрів. От за п'ятдесят дві гривні можете купити таку олійку. п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Соняшникова літр. Дивіться. Олія Алексіс шістдесят чотири дев'яносто. Оце так. Ну, кому мало цих бутилок, вона ж теж старіє, як відкриєш. Ну, вон є і великі пляшки. Ну, я великі ніколи не беру. На все життя не накупишся. Лучше трошки використав, потім пішов, узяв іще. Так, ціни на м'ясо. Філе куріне сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. М'ясо стегна сто тридцять вісім. Да, тут, короче, свіженьке он наложили. Там можна, в принципі, щось взяти. Крило дев'яносто чотири дев'яносто. Свинячий, щось там фарш по сто двадцять вісім вісімдесят. Курка дев'яносто дві гривні сорок копійок. Можете курку взяти. М-м, а це свинина. Ошейок двісті дев'ять гривень. Бачите. Ну, ви так можете, в принципі, зупинити відео і подивитися по цінам. Зараз ми закажемо собі кое-що. Так, а це холодильник з рибою, вже сезон пішов. Наверно, її всю розбирають, вона ж недорога. М. Ну, там ціни указані по сто грам. Бачите. Ну, я так, знаєте, все не перечислиш, бо великий вибір товару. О, дивіться, кальмар. тридцять три гривні вісімнадцять копійок. Смачне. Ставріда по двадцять один сімдесят сім. Ну, це за сто грамів. Ну, риба ото грам буде. Пів кілограма, даже може, грам вісімсот. І мойва, і салака, і тут вообще такий вибір. Очі розбігаються. І ви знаєте, не смердить. Ні. А це ось жива риба. Зараз я вам покажу. Скумбрія сто сімдесят шість двадцять. Хек по сто шістдесят.
Вон, гляньте, скільки всього багато. Креветоси по триста дев'яносто три гривні сімдесят копійок. А вон креветки по чотириста три гривні двадцять копійок. М-м, і вон морожена риба. Карась чи короп. один плюс сто тринадцять десять по коробу. Ну, він там во льду єсть. Почищений вже. Голова одрізана і без кишок. М. Так, а тут колбаска зі справжнього м'яска. Ціни указані всі за сто грам. Самий такий продукт нужен на бутерброди. Оце взяли кусочок колбаски, хліб, ну все перед цим зважуйте, акуратно дивіться, щоб вас на вазі не нахитали. І вперед. Бо вам паличку купили, на тиждень хватить. Музика, звісно, тут так кричить. Хоч танцюй. Ви ж не забудьте підписатися на мій канал, написати коментарі, поставити лайк. А це ось, дивіться, сто двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Це паличка. Це непогана колбаска йде. І ось по сто двадцять сім дев'яносто йде колбаска оця ось. Оце Барселона. Хороша. Оце так. Добре, відео сьогодні коротеньке. Саме головне, що тут ось дивіться, акції. Куди не кинься, на потолку сплошні акції. Пішла я на касу, трішки скупилася. Бо мені треба вже бігти по своїм справам. І сумка в мене, звісно, ой, наверно, мікрофон чути було, як торохкотіло. Ну, це ж таке діло, всяке буває. Ось пиво ще йде. Гляньте, як красиво нарисували, лиш би люди купляли. Перша приватна броварня. О, це, мабуть, ті создателі цього пива, хто придумав його. Ціни вам. Бачите, ціни на пиво. О, які в них освітлення, лампочки. Огляд лампочок не робила, там ще й камери є. Добрий день. Я вас бачу, ви мене також, МАРКЕТОПТ. Я рада до вас завітати. Бачите, як. А ось іще отут, от, бачите, полочки поставили. Всякі печенюшки, всякі смаколики, і круасанчики, і білосніжка. Оце, кстати, білосніжка дуже смачне, що я вам можу сказати. Мені подобається. М? І можна вже становитися на касу. Вон супер ціна. Бачите, тут перед касою везде супер ціни. Кава акція двісті п'ятдесят дев'ять гривень, а була чотириста тридцять вісім за сто дев'яносто грамів. Та вона й була двісті п'ятдесят дев'ять, то просто нарисували.